Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми з вами подивимося, яким був четвертий тур української прем'єр-ліги. Дізнаємося, хто як забив найкращого футболіста туру, найгіршого та купу цікавинок. Ну що, давайте починати. Поїхали! До Львова столична команда приїхала, щоб перемагати, адже останнім часом у вболівальників дуже багато питань до підопічних Луческу. Поганий старт в У П Л, програш Фенербахче у Лізі Європи. Коротше, осіння хандра застала біло-синіх ще наприкінці літа. Тому матч зі Львовом мав перервати чорну смугу динамівців. У Львова ж було те завдання, яке ставлять перед собою середняки У П Л – вистояти проти киян і не дозволити їм взяти три очки. Динамівці розпочали досить жваво, але перший по-справжньому небезпечний момент виник аж на п'ятнадцятій хвилині. Циганков подав у штрафний, а Бурда головою пробив вище воріт. Про такий удар, як у Микити, у дворі кажуть, вдарив кутом голови. Львів'яни намагалися чимось відповісти, але далі намагань справа не доходила. Наприклад, в один з моментів «Динамо» спіймало господарів поля на контратаці. Кабаєв у стилі Мбаппе на швидкості вирішив пройти Бузька. Але захисникові Львова, судячи з усього, більше подобається, коли люди плачуть та валяються на газоні. Жорсткий підкат у центрі поля і жовта картка для гравця Львова. Взагалі у Бузька, напевно, немає розуміння, що таке гірчичник, адже потім він знову лупанув Кабаєва по ногах, але арбітр його пробачив. На тридцять третій хвилині динамівці на мить забули, що вони динамівці, і забили гол у стилі Барси. Чудова розпасовка на підходах до карного майданчику Львова. І ось Циганков отримує простір, дає передачу на Буяльського, і той без проблем переправляє м'яча у ворота. Таким чином, Віталій за результативними діями є лідером киян у цьому розіграші У П Л. Два голи і один асист. Другий тайм був не менш цікавим. Кияни атакували, львів'яни відбивалися. Але до голів справа не дійшла. Резюмуючи, можна сказати, що «Динамо» показало впевнену гру, попри мінімальний відрив у рахунку. Хто б міг подумати, що я таке скажу, але «Динамо» рятується від зони вильоту в У П Л. Здавалося б, матч команд з не дуже гучними назвами «Інгулець» та «Минай». Але ж який матч видали ці колективи? М'яч вразив ворота гостей вже на початку зустрічі, але арбітр його скасував через офсайд. А ось Минай відповів у межах правил. Чудова подача у штрафний і Твердохліб вражає ворота. До кінця першого тайму нічого екстраординарного на полі не відбулося. Однак Сетанта вирішила всім нагадати, що вона новачок у трансляції У П Л і увімкнула трансляцію другого тайму із запізненням. У другій сорок п'ятій хвилинці Минай продовжив володіти ініціативою і дуже скоро заколотив другий гол.
Знову після подачі в штрафний. Але цього разу відзначився Хахльов. Минаю з таким футболом в А П Л би грати. Чисто англійський стиль. А на якій швидкості у штрафний влетів Хахльов – чисто Ерлінг Холланд. Класнюче взяття воріт. І все було б класно у Минаю, якби наприкінці матчу Бандура не зіграв руками за межами штрафного. Для воротаря це червоне світло. Але що не зробиш, захищаючи ворота. Проте для фанатів господарів це виявилося величезним плюсом. Адже у Інгульця з'явився шанс забити гол престижу, і вони ним скористалися. Козак потужно пробив зі штрафного. один два. Хто б міг подумати три тижні тому, що саме Колос очолить У П Л після четвертого туру. Ось він футбол у всій красі, непередбачуваний і дивовижний. Встановити цей проміжковий успіх ковалівцям допомогла перемога над Металістом. Колос виходив фаворитом на цей матч і підтвердив це з перших же хвилин, влаштувавши біля воріт Рибки вогневий вал. Але екс-голкіпер «Динамо» та «Шахтаря» чудово упорався з небезпечними пострілами. Потім гра трішки вирівнялася, ініціатива переходила із рук у руки, точніше, з ног у ноги. Це я так говорю, щоб не казати, що перший тайм в цілому був, ну, дядький. Ситуація у другому таймі трохи змінилася, і на сімдесят другій хвилині Колос розмочив рахунок. М'якушко круто розібрався у штрафному суперників і поклав м'яча у дев'ятку. Чудовий гол. Наприкінці другого тайму Каплієнко вирішив, що матч недостатньо видовищний, і заробив другу жовту за перепалку зі Смирним. У результаті мінімальна перемога Колоса, яка виводить ковалівців у лідери У П Л. У команди Вишняка краща різниця забитих та пропущених, ніж у Шахтаря. Ну а Металіст зазнав першої поразки у вищому дивізіоні. Підопічні Кучера дуже добре стартували в У П Л, дві перемоги. І як показав матч з Металістом, дніпряни тільки набирають обертів. Також, на жаль, для харків'ян у Дніпра один на цей поєдинок був дуже бойовий настрій, адже всім хотілося хоч трохи реабілітуватися за поразку від А З. Тому, метафорично кажучи, на нас очікував поєдинок між Тузіком та Грілкою. І Тузік одразу перейшов до справи. З моменту стартового свистка Дніпро один почав тиснути на Металіст, створюючи непогані нагоди за участю Довбика. Артем досить давно не забивав, тому навіть через екран телевізора відчувалося, що він хоче якомога швидше виправити цю ситуацію. Але у першому таймі Грілка вистояла, а на початку другого майже не цапнула Тузіка. У Борячука була хороша нагода, але той схибив. Дніпро один через деякий час відповів дуже небезпечною атакою. Довбик зібрав навколо себе гравців Металіста і віддав передачу на абсолютно вільного Назаренка. Той завдав дуже непоганого удару по воротах, але потрапив у стійку. Розпач футболіста можна зрозуміти, читайте по губах. Краще й не скажеш.
До речі, для Назаренка цей матч став сотим у футболці Дніпра. Ну а якщо повернутися до гри, то на шістдесят другій хвилині все ж таки дніпрянам вдалося розмочити рахунок. Після кутового Адамюк легко переправив м'яч у ворота. Моя порада Кривенцову. Перед матчем захисника металіста слід було сказати, що Володимир не заразний і що до нього можна торкатися та підходити під час кутових. Трішки згодом і Довбик забив свій гол. Захисники не соромилися грати з Артемом, на відміну від Адамюка. Але форвард Дніпра один дуже потужний, тому ані зупинити, ані відібрати м'яча харків'янам не вдалося. Два голи за п'ять хвилин. Звичайно, після такої плюхи металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оговтатися вже не міг. Захисники не відпрацьовували у відборі, розриви між лініями були завбільшки великий каньйон. Багато вільного простору для футболістів Дніпра один. Коротше, третій гол – це було питання часу. Захист металіста виглядав так, ніби це не футболісти, а мужички, які вийшли чисто на техніку побуцати м'яча. Подивіться, з Когутом можуть зіграти троє харків'ян, але вони просто спостерігають, як той прокинув собі на хід і зробив передачу на Громова. Артему теж ніхто нічого не завадив пробити. Як підсумок епізоду та усього матчу три нуль. Ну що, Дніпро один від поєдинку до поєдинку показує в У П Л, хто тут батя. Зараз вони йдуть на третій сходинці, але у них ще у запасі один матч. Тому, як на мене, лідерство у таблиці – то питання часу. Звісно, якщо вони втримають переможний темп. Найдраматичніший матч туру. Минулого тижня гірники стали справжньою сенсацією у світовому футболі, розібравши на виїзді Лейпциг з рахунком чотири один. І, як на мене, це заслуга не тільки Шахтаря, а й Тедеско. Як то кажуть, людина може піти з московського «Спартака», а ось московський «Спартак» з людини – ні. Але хоч би що там було, поєдинок з німцями був напрочуд виснажливим, і бо донечанам треба було багато відпрацьовувати в обороні. Особисто я вважав, що такий об'єм виконаної роботи у Л Ч може погано вплинути на У П Л. І на десятій хвилині матчу з Чорноморцем мої побоювання почали справджуватися. Гірники дуже незграбно втратили м'яча у центр поля. Одесити побігли у контратаку з лівого боку штрафного майданчика. М'яча отримав Брагару. Потім у Максима вселився Ар'єн Робен. Він круто змістився у центр, залишивши захисників у дурнях, і пробив точнісінько у правий кут. Забув сказати, перед цим моментом забивати повинен був Петряк, але на четвертій хвилині пробив вище воріт метрів з п'яти. Забий тоді, гра пішла б зовсім у іншому напрямку. Але, як кажуть класики, це футбол. Звичайно, Шахтар не збирався залишити без відповіді гол Брагару, але нічого, окрім дальнього пострілу Михайліченка, в першому таймі створити не міг. А ось другий тайм – це інша справа. У мене склалося враження, що по перерві Шахтарю зателефонував президент Лейпцигу і попросив гірників перемогти одеситів. Ну, щоб ніхто не подумав, що чорноморець крутіше за німецьку команду. Тому друга сорокап'ятихвилинка пішла цілком під диктування Шахтаря.
Гірники постійно атакували одеситів, на що ті нічим серйозно відповісти не могли, окрім дальнього пострілу Гладкого. Аж на сімдесят четвертій хвилині Шахтар все ж таки дотис Чорноморець. Донечани показали типовий англійський крос-енд-шот. Михайліченко подав, а Швець замкнув. До речі, як вам гра Мар'яна за Шахтар у цілому? Як на мене, він доводить, що є форвардом екстра класу, принаймні для У П Л. І три голи у трьох матчах за донецький клуб це підтверджують. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть свої думки у коментарях. Ну а поки повернемося до матчу. Після забитого голу Шахтар продовжував тиснути на Чорноморець, але безрезультатно. Арбітр компенсував шість хвилин до основного часу, і вже на шостій компенсованій хвилині Шахтар все ж таки забиває переможний гол. Але Очередько влучив м'ячем у Траоре, і шкіряний від Лассіни полетів в ворота. І ось питання, а чи був офсайд? Нормального повтору нам режисери чомусь не показали. Але наскільки можна судити з доступного ракурсу, Олег завдав удару у той момент, коли Траоре був на одній лінії з Джеймсом. Тому, як на мене, положення поза грою не було. Але ще є питання до шести компенсованих хвилин. Чи не забагато? Повірте, я зовсім не хейтер донечан, просто мені шкода Чорноморець. Вони дуже непогано відзахищалися та заслужили принаймні на нічию. Цікавий факт, до речі, переможний гол у матчі з Чорноморцем записали на Траоре, і він виявився тисяча сотим для Шахтаря в У П Л на власному полі. А перше, знаєте, хто забив? Сергій Ребров ще у дев'яносто другому році ворота Ниви. Слухайте, а давайте з вами перевіримо, наскільки гарно ви знаєте історію українського футболу. Напишіть у коментарях, в якому році були засновані Чорноморець та Шахтар. Маленька підказка: в однаковому. П'ять перших правильно написавших і потраплять у мій наступний відос і стануть переможцями. Всім щасти! Ну а переможців з минулого ролику я покажу наприкінці цього відео, тож не перемикайтеся. Ну а цей матч справжня сенсація в У П Л. У першій третині зустрічі взагалі ніщо не віщувало біди. Команди грали у спокійному темпі, ніхто екстраординарного нічого не робив. А потім як увімкнувся легіонер Руху, бразилець Таллес. Перед перервою Сапуга наважився пробити з дальньої дистанції. Мацапура відбив перед собою, а Таллес із центру штрафного майданчика добив м'яча у ворота один нуль. На старті другої половини матчу рух продовжив рухатися. Вибачте за тавтологію. Мацапура збив Таллеса в межах штрафної зони, бразильський нападник із одинадцятиметрової позначки пробив прямо у лівий кут. два нуль. Зоря не те, що горить, вона прям полихає. Однак потім луганці скоротили відставання. На п'ятдесят п'ятій хвилині Крістіан Фагундес подав з правого флангу до штрафного майданчика, звідки Русін головою завдав точного удару низом. два один.
Зоря провела ще кілька атак, але завдати другого точного удару не змогла. У цей момент рух і упіймав луганчан. Таллес опинився на вигідній позиції і з лінії штрафного майданчика розкішно закрутив у дальню дев'ятку. Ти що, ти що? Фантастичний гол, неймовірний хет-трик від бразильця. Ця зоря зламалася, несіть нову. У підсумку луганці зазнали першої поразки в сезоні, а львів'яни здобули першу перемогу. Ось так виглядає таблиця після чотирьох турів У П Л. Пишіть у коментарях, за яку команду вболіваєте ви і на якому місці вона знаходиться саме зараз. Одразу хочу вас випередити і сказати, що я не забув про матчі Ворскла Олександрія та Кривбас Верес. Просто там все було настільки сумно, що я просто вирішив показати вам турнірну таблицю. Адже на чотирьох вони забили лише один гол, і він на рахунку Вереса. Тому давайте не будемо на цьому акцентувати увагу і перейдемо до головних номінацій четвертого туру У П Л. Ну, тут все зрозуміло, Таллес Бренер. Хлопчина зробив хет-трик і не аби кому, а самій Зорі. Почекайте но, бразилець багато забиває, яскраво грає. Я думаю, що Палкін та Йовічевич вже вирішують, під яким номером Таллес буде грати за Шахтар. Третє місце – гол Буяльського у ворота Львову. Красивий не сам гол, скільки комбінація, яка до нього призвела. До речі, вам не здається, що головним лідером у «Динамо» вже є саме Віталій, а не Віктор Циганков? Друге місце – гол М'якушка у ворота Металіста. Круто розібрався у штрафному, причудово відправив м'яча у дев'ятку. Плюс це взяття воріт допомогло Колосу залізти на вершину таблиці У П Л. Ну і перше місце – третій гол рухівця Таллеса. Красиво, елегантно, по-бразильськи за меж карного майданчику. Не У П Л, а Джога Боніта якась. Тут в мене претендент тільки один, і це «Зоря». Вони були фаворитом перед матчем, вони мали вигравати з огляду на те, як стартував рух в У П Л. Але щось дуже пішло не так, як наслідок розгром на виїзді та втрачена можливість очолити таблицю У П Л. Фейл туру – це воротар Минаю Бандура. Так, він гарно відстояв весь поєдинок з Інгульцем. А ось кінцівочку змазав, зігравши руками за межами штрафного. Зрозуміло, що це він зробив на інстинктах, але факт залишається фактом. Вилучення і відпочинок у наступному турі.
Друзі, а який момент четвертого туру запам'ятався вам найбільше? Діліться зі мною у коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок та діліться цим відео з друзями, які не дивилися четвертий тур У П Л, або їм можуть бути цікаві мої думки. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Все буде Україна, все буде З С У.